День, який сотворив Господь. Ми ще в цьому дні не жили. Сьогодні перший раз живемо в цьому дні. Але Він творить все нове. Вже все створив, але все рівно продовжує творити. Щось нове відкривається, щось нове відбувається. Я розмовляла з одним братом, який на інвалідному візку вже кілька років він стрибнув в воду, що часто буває, знаєте, пошкодив собі хребет. І знаєте, як ми, будучи в Ісусі Христі, на початку ми такі, знаєте, просвітлені, в нас такі крила, ми так літаємо, ми такі щасливі, весь світ перевернувся, все стало на місце, це було все догори ногами, а тепер вже все добре, і ми щасливі, і нам видно дуже чітко цю різницю між темрявою і світлом, між гріхом і праведністю. І ми тішимося тим, що Бог простив нас, що ми нове творіння, ми пізнаємо це. Я дуже добре пам'ятаю, ще раз хочу це згадати, що коли я півроку вчилась в біблійній школі, і, знаєте, так багато такої густої, такої цінної, такої інформації нової, про яку ти вже в 35 років не знав, що таке є на світі, що таке може бути. І одного разу вночі я прокинулася і думаю, я зійшла з розуму, я свята, чиста, я буду на небі, Бог в мені. Це я поїхала, напевно, вже. Знаєте, така інформація, що люди точно можуть сказати, що ну, про що це? Оце колись ми служили в зоні жіночій, і там одного разу я спілкувалася з одною жінкою, яка сиділа за наркотики, і вона розвалилось все життя, як то часто буває після того. І я щось їй там говорила, в її майбутнє, говорила те, як Бог до неї відноситься. Вона розплакалася, каже, я би так хотіла вам щось сказати, але боюся, що ви образитеся. Я кажу, ти не ображишся, можеш казати все, що думаєш. Вона каже, ви так на вигляд такі з Богданом ніби нормальні люди. Так на вигляд, як подивишся, як мовчите. А як починаєте говорити, там сліпі бачать, ноги ростуть, пухлини щезають, туберкульоз щезає. Каже, ну то так, як ніби ви трошки вам ви ж десь поїхали. Але Писання говорить, що ми є безумні Христа ради. Тобто ми вже дивимося на цей світ не по-людськи, а Божими очима, іншими очима, очима Ісуса Христа, як Він дивився на весь світ. І давайте почитаємо Ефесян перший розділ. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, у Христі Він благословив нас усіма духовними благословеннями в Царстві Небеснім.
Цікаво, правда? Ви задумались над тим, що тут написано? Це правда чи брехня? Написано, благословив усіма духовними благословеннями. А ми що робимо? Боже, дай, благослови кожен день. Хто знає, благословить сьогодні чи не благословить? А я зранку не помилився, то, певно, вже не благословить сьогодні. А тут написано, що він вже благословив нас у Христі. Хто у Христі? Ви у Христі? То написано, це правда чи неправда? Правда. Благословив минулий час. Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб ми були святими і чистими перед Ним. До створення світу Він обрав нас. Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа. Алілуя. Всі всиновлені ми. Прийшли, нас усиновили. Ми були сиротами, ми були самі. Ми не знали, як жити на цій землі, не знали, як піклуватися про себе так, щоб було все добре. Я пам'ятаю свій стан. Ти очікуєш, що буде краще, а воно ж гірше і гірше. І сипеться все, валиться. І ти не знаєш, як вийти з тої ситуації. А він усиновив нас, став нашим батьком. Така була його милостива воля. О, хай буде твоя воля, Боже, я не знаю, яка твоя воля, треба взнати, яка вона. Ось яка вона. Він усиновив нас. І то на похвалу милості Його, якою обдарував Він нас в особі свого улюбленого Сина. Милість Божа на нас не за діла, не за наші досягнення, не за наші заслуги, не за наші молитви, пости і пожертви, а милість на нас через те, що Бог полюбив нас і дарував нам життя в Ісусі Христі. І чому це сталося? Як це сталося? За що це сталося? За що нам таке? Це така добра новина, це така радісна звістка, це така неймовірна звістка, що аж не віриться, що це правда. Правда? Оце може бути правдою? Його пролита кров дала нам звільнення від всіх наших гріхів. Галілуя! Це правда. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству милості Його. Не за діла, не за нас, не за наші досягнення, а завдяки багатству милості Його. І цю милість дарував нам Всевишній у своїй глибокій премудрості.
І Він відкрив нам таємницю волі своєї, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа. Таємниця волі своєї, щоб спасти нас. Я говорила з цим братом, і він давно в церкві. І, напевно, як ми всі на початку, ми тішились, літали, а потім, я не знаю, як це відбувається. Ми такі стаємо релігійні фарисеї. <laughs> Нам треба просто ходити в якесь приміщення на якусь годину. Нам треба правильно піднімати руки, співати правильно, молитись правильно, говорити правильно. І ми забуваємо, жертва Христа працює сьогодні. Коли стається, чого ми ходимо в церкву взагалі? Чого ми сюди приходимо? Та як чого? У мене проблема, треба, щоб за мене помолилися. А чого ще йти? <laughs> Так? Але для чого була насправді церква створена? Для чого Ісус помирав? Для чого Він створив цю церкву на землі? Так, тут є відповіді на всі наші потреби, на всі наші нужди, якісь питання. Тут є відповіді 100%. Але це вже наслідок. Але ми є тут, тому що ми об'єднані Його любов'ю. Ми Його діти, ми Його тіло, ми Його церква на землі, щоб показати світу, який добрий Бог, щоб показати світу, яка є Його воля. Дуже часто ми забуваємо цю прекрасну добру звістку, що жертва Христа була принесена особисто за мене, не просто за весь світ, не просто десь там відбуваються в Африці, в Америці чудеса. А для мене сьогодні на цей день ця жертва працює. Вона для мене сьогодні реальна, доступна ця жертва. І сьогодні вона може змінювати мене, якщо мені щось потрібно. І оцей контакт з Богом, оце роздумування над тим, що Він для мене зробив. Просто Ісус каже, перебувайте мені. Це як перебувайте мені? Поки що я перебуваю в болячках, поки що я перебуваю на інвалідному візку, поки що я перебуваю в проблемах, поки що я перебуваю в тому, що в мене нема грошей чи роботи, чи я боюся виходити з дому, і в мене депресія. От в цьому перебуваю. А Ісус каже, перебувайте в мені. І у вас графік такий, коли ви зайшли в якісь, знаєте, життєві якісь проблеми, у вас графік там. Зранку така таблетка, потім така дієта, потім то мені треба туди, потім на візит до лікаря, потім в аптеку. У вас графік такий навколо цього всього вже. Диявол вам робить стиль нове життя. Ну я мушу. Я сьогодні згадала, в нас там хтось приніс сестер чай з трави якоїсь. Ну, там в банці просто всяка трава. І в нас була школа. Я сьогодні до мене відкриття прийшло. У нас була школа зцілення. І виявляється, на школу зцілення приїжджають хворі всі люди, не просто так. І ми питаємо там на перерві, хто буде пити каву, хто буде пити чай, і хто буде пити щось, якийсь зелений чай, і всі там більшість зелений чай. Знаєте чого? Бо вони ж на дієті. І ми запарили той чай, і до мене всі приходять і питають, що за чай? Робіть нам такого чаю багато, бо ми на дієті, нам треба той чай пити. Бо в нас же якесь в голові, знаєте, своє колі, як ми маємо жити. А питання. Ми віримо, що ми всі зцілені ранами Ісуса Христа. Віримо? Точно? То як ми маємо жити, коли ми здорові? Як ви будете жити, коли ви здорові? Що ви будете їсти, пити, робити, коли ви здорові? Давайте відсунемо той свій звичний графік і подивимося, що би я робила, якби я була здорова? Який би я чай пила? То мені не можна, таке мені не можна. А ви яке? А ви який чай п'єте? А ви яку їжу їсте? А ви таке їсте? А таке їсте? Їжте тіло моє, Ісус каже, пийте кров мою. Не їжте свої печінки, не пийте кров ближнього свого. Їжте тіло моє, Ісус каже, пийте кров мою, тому що тіло моє то є істинна їжа, кров мій то є істинний напиток. Їжте моє слово, слово – це хліб. Насичені будьте словом, переключіться настільки на Ісуса Христа, щоб оці слова стали правдою, що ми благословенні. Не дай Боже мені благословення, не поможи мені то благословіння якось. Повірте, що воно є для вас вже подароване по милості Божій. І це неможливо заслужити. Це треба це повірити, це подарунок. Подарунки не заслуговують. Подарунки приймають від Господа. І це великий подарунок, який кожен з нас має. І нам треба в цьому розібратися, що ми маємо, чим ми можемо користуватися в кожній сфері нашого життя. Я нагадую собі, нагадую вам, брати, Євангелію, добру звістку, що Ісус поніс на хрест всі гріхи ваші, всі твої гріхи. Скажи, всі мої гріхи на хресті, всі мої хвороби на хресті, всі прокляття на хресті, всі мої немочі, всі мої комплекси, все на хресті, це правда. І я маю в це повірити так, щоб десь там аж до глибини, щоб все моє єство було промариноване, <laughs> цим словом, як огірок в банці, щоб там не було нічого непромаринованого. І тоді це працює. Зцілення – це з'єднання в одне ціле духа, душі і тіла, єдність духа, душі і тіла, згідно Слова Божого. Алілуя! Тоді в молитві сила, тоді мир, тоді радість, тоді свобода, бо ти єдиний. Не лебідь, рак і щука. Думаю, одне роблю, друге говорю, третє. І кажу, що таке? Що не працює? Не працює. Це не працює. Працює, коли ти згідно Слова Божого все робиш. І я розказувала цьому брату історію. Колись у нас на школі був один брат, його привезли теж на інвалідному візку, його привезли друзі, і вони всі сиділи і чекали, що зараз він встане, побіжить, і вони будуть бачити це чудо. А він, я не знаю, що там з ним було. Знаєте, коли людина довго на візку, вона якось з ним як зростається, вона вже не може себе навіть уявити без того. Бо я пам'ятаю, як ми колись одну жінку лежачу питали, я дивлюсь, молюся, а воно, як, знаєте, та молитва, як до стіни горохом, відбивається, вона не заходить в неї. І я пробувала якось з нею поговорити, кажу, а для чого Бог створив ноги? Вона дивиться на мене, що таке питаєтесь? Я не знаю. Вона забула, для чого ноги. Вона давно не ходила, вона не думає навіть, що ноги створені ходити. Для чого ми є створені, для чого наш кожен орган. Вона забула. І я йому розказую, кажу, оцей брат приїхав, він там щось, в нього були якісь там зміни, я вже зараз не згадаю. Він сидів 3 дні, і він поїхав, потім мені телефонував і каже, ну, зі мною, каже, така дивна історія сталася, я вночі, ну, він не ходячий, розумієте, за ним доглядають батьки. А вночі він захотів в туалет, встав, пішов в туалет, вернувся, ліг, ну і заснув. А зранку він розуміє, що він вночі ходив. І що? І він каже, а я не знаю, як це сталося. Я ж не ходячий. Я кажу, поки ти включений розум маєш, і ти знаєш, що ти не ходячий, то ти не ходиш. А вночі ти спав, твій розум відключився, не думав нічого. Твоє тіло собі стало, пішло в туалет, прийшло. І ти чуєте, що мені каже той брат? А може, це йому приснилося? <laughs> Ми такі сильно віруючі, знаєте, ми такі віруючі, ми так віримо в щось. Ми дуже швидко віримо в діагноз, дуже швидко віримо, що щось там лікарі, ну, наприклад, як ми зцілилися, це значить, що? Лікарі наплутали, <laughs> це щось було інше. Ми в таке легко віримо. Чи там до мене телефонує, він там 20 чи скільки років віри приблизно, і він ходить в церкву, правильне місце, правильний час, правильний одяг, правильна Біблія. І тут він приходить, йому лікар сказав таке, що ну, лягай і вмирай. Він прийшов додому, ліг і чекає, коли помру. І думає собі, певно, що так легко не помру. Що то буде з того всього? І він до мене задзвонив і каже, я так вас послухав. Ви знаєте, що послухав про ту бородавку, яка в мене відвалилася, що я місяць її проклинала. Він каже, я подумав, може, то щось робити, може, то щось... <laughs> Може, не просто лежати, чекати, поки помру, може щось робити. Чуєте? Я йому кажу, чуєш, брат, ти такий віруючий 20 років, і ходиш і читаєш 20 років, і тут лікар, людина, яка не знає Бога, не народжена згори, не вірить в чудеса, не має Духа Божого, один раз тобі щось сказала. І де ти то все поділося, що ти слухав 20 років? Чого ти туди ходив? Як Євангелія працює? Та якраз вона тоді і працює, коли ж ти стикаєшся з якоюсь проблемою, і ти маєш побачити духовний світ, що відбувається. Просто диявол тобі підкинув ідею, спокусу. І що ти вибереш? Дивіться на Едемський сад. Читайте про Едемський сад, роздумуйте про Едемський сад. Що там було? В них було все. В людини було все. Чуєте? Все духовне, моральне, фізичне, матеріальне, все було. Вони були з'єднані з джерелом життя, в них все було. І що можна дати людині, яка має все? Що можна ще людині такій запропонувати? Диявол нічого не міг їй дати, в нього немає нічого. Що він зробив? Він подав ідею. А напевно, ще в тебе немає всього. Тобі чогось ще бракує, Бог тобі чогось ще не додав. І ходи зі мною, я тобі поможу.
Сьогодні ви бачите, що це таке? Ви бачите себе сьогодні тут, на цьому самому місці, де Ефесян, перший розділ, і благословив Господь нас всяким духовним благословінням. І підходить диявол і каже, ти що віриш, що ти вже нормальна? Ти вже маєш все, ти вже можеш зцілитись, ти вже можеш стати з візка. Ти що в це віриш? І він мені каже, ну я вже розібрався з Богом, він там, я вже на нього не думаю, там, що він карає своїх синів і всяке таке. От тепер я тільки думаю, що мені чогось бракує. Наступний крок. Розумієте, що він робить, диявол? Він то саме робить з тобою, зі мною, що там в Едемському саду. То самісіньке. Просто дає тобі можливість посумніватися в Бозі, посумніватися в тому, що сказав Бог, посумніватися в Його слові. Він все перевертає догори ногами. Бог каже, не їж, бо помреш, диявол приходить, каже, їж, не помреш. Все навпаки, він тобі все говорить навпаки. Він брехун. І сьогодні просто розберися з тим, в що ти віриш. Наскільки там глибоко всередині ти віриш, що ти зцілений ранами Ісуса, ну тільки в мене ще поліартрит, гепатит, що там далі? Ні, не так. Я точно зцілений. Це не мої діагнози. Це людське, плотське, демонське. Я це відкидаю від себе, я в це не вірю. І оце благословіння Боже, яке є на кожному з нас, Бог хоче Його воля, щоб воно проявилося через нас, щоб ми цим користувалися, щоб ми тішилися цим, щоб ми говорили про це, щоб ми розказували про це. Коли ми свідчимо, що з нами зробив Бог, який він великий. Недавно свідчила своєму родичу, то він хотів сваритися зі мною. Каже, то реклама. Я пережила ці чудеса на собі. Хто би мені з людей вже не казав, який би він не був білий костюм, там, велика, велика зала, мікрофони, все, що це не працює, і що це не так, і що треба мені ще щось зруйнувати, добавити, домолити, доповзти на колінах в Єрусалим. Я не вірю. Знаєте чому? То я пережила це на собі. Це мій досвід. Я знаю, як Бог працює. Це Його благодать, це Його милість. І вона є на кожному з нас. І я бажаю вам пізнавати цю велику глибину цієї Божої любові, цю безмежну Божу любов, яка виливається на кожного з нас, щоб ми переводили свій погляд, закохувалися в нього. Коли ми закохані, ми сконцентровані на цьому об'єкті нашого кохання. І все решта може там і сипатись, і вивалитися, ми не бачимо, бо ми закохані, правда?
Закохайтеся в Ісуса всім своїм серцем. Переключіть свій погляд, і ви побачите, що ви забудете за свої болячки, страхи, переживання чи якісь негаразди, і це все вирішиться. На кому твій фокус? На чому твій фокус? Хто перед очима, хто найбільший в твоєму житті? І перед іменем Ісуса написано, схилиться всяке коліно. І в твоєму житті також. Амінь.